І я хочу, щоб ми сьогодні оце почули за час, що серце мудрого знає час. І щоб ми молились за це. Я не знаю, як ви, але якщо ми справу Божу робимо, якщо ми в служінні, більш-менш в якому хто є, то ми щось плануємо. У нас не просто одна якась справа, ми і так її пам'ятаємо. І їх більше одної. І ми щось плануємо, щось записуємо, що нам треба зробити. Пусть вони маленькі справи, але вони є. Це мудро. Але знати час. Ось я хочу за що, щоб ми молилися. Знати час, коли що планувати. Я знаю, що у кожного з нас були такі випадки від самого дрібного. От треба подзвонити, а ти, як в серці відчуваєш, мені жінка, вона як секретар, вона нагадує, каже, там тобі треба подзвонити. Я кажу, я пам'ятаю, ну, кажу, щось таке відчуття не зараз. Я не кажу, що так завжди буває, що я такий чуткий до Бога, до того, коли що робити. Я перше хочу, щоб молитися до того, хто дає мудрість, щоб знати час. Но були справи такі. Завершую цю просту історію, і ти дійсно дзвониш не коли знаєш, що це треба робити, а пізніше, або на другий день. І кажуть, гарно, що ти от прямо зараз подзвонив, не вчора і не завтра, а от сьогодні. Це дуже важливо, бо там щось вирішувалось. Було б раненько, а там було б <clears throat> пізненько. Я згадую з Олексієм, у нас зустріч, нас поважна людина чекає в Червонограді, місцева. І ми вирушили туди на автівки, потім треба було в магазин поїхати. І приходить думка, не до нього, в магазин. Та ось уже там, де та людина в офісі сидить. Ні-ні, їдемо мимо, їдемо в магазин, приїжджаємо, а там якраз була нарада, ми б не зустрілись, постояли б, уйшли, бо потім у нас не дуже було б, опускаю подробиці, зручно. А вийшло так, що ми якраз приїжджаємо, і ця людина виходить, і ми зустрічаємося. Мудрість знати час. А Ісус, Івана 2 розділ 4 вірш, їй каже, ще до того мені, що до того тобі і мені, жінко, ще не настав мій час. Це ми знаємо, як там на весіллі бракувало, що нема вина, і вони Таку розмову Христос мав з матір'ю Марією. Вона каже, треба допомогти, а він каже, час не настав. Ми там далі читаємо, він зробив це тоді, коли він відчув, що цей час настав. Хворим був Лазар. І сказали, що той, кого ти любиш, він дуже тяжко хворий. Ну, я так своїми словами. Треба, щоб ти прийшов, зцілив, а він, наскільки ми пам'ятаємо, пару днів ще не пішов. Пішов пізніше. Його родина кличе, каже, там весілля в Єрусалимі. Ідемо разом. Він каже, для вас завжди час, для мене не настав час. Хоча ми читаємо, що він пізніше, буквально трошки пізніше, пішов, але не так явно. Я не кажу, що ми так будемо досконало знати, коли яке чудо робити, коли за кого помолитися. Я без тих крайнощів. Розумієте, друзі? Але гарно, аби мати от мудрість. Плануємо ми, чи щось вирушаємо робити, щоб Господь давав таку мудрість. Я це дуже потребую від Бога. Знати не тільки справу, яку робити, а мати серце мудре, щоб знати час. Оператор нам поверне той вірш, і хай він залишається до кінця проповіді. Дуже дякую, Давід. Можна ще сказати за час таку ще думку, і будемо молитися. Ці слова він казав, Івана 8:20, ми не відкриваємо його на екрані, якщо можливо. Він казав при скарбниці у храмі, навчаючи, і ніхто не схопив його, бо то ще не настала година його. Серце ж мудрого знає час. Це одна сторона цієї думки, яку я хочу донести. А друга сторона, ви знаєте, іноді в нас буває якесь ризиковане підприємство, справа якась ризикована. І ми іноді дуже турбуємося. У нас подорожі, вони не завжди так безпечні, як би хотілося. І нам треба звершати ці подорожі. І ви знаєте, мені допомагає оце, що я читаю зараз вам. І це не єдиний уривок, є ще Івана 7 розділ. То шукали вони, щоб схопити його, та ніхто не наклав на нього руки, бо то ще не настала година його. Христос знав, не настала година. Коли там, пам'ятаєте, шторм такий великий, а він там в лодці спить, а вони вже там панікують, що гинуть.
Ну, вряд чи ми будемо мати всі таку мудрість, щоб знати, коли наш час. Але ми знаємо, що цей час, коли нам треба буде відійти до нього, він в Божих руках. І коли ми десь в серці маємо таку віру, що апостол Павло теж за це писав, пам'ятаєте? Він каже, що я твердо знаю, що прибуду ще, ну не твердо, він каже, знаю, що прибуду ще з вами для вашої користі. А Петро знав, що вже з темниці не вийде, що прийшов час мені вже відійти. То я про що кажу? Оця мудрість Божа не допомагає, коли ризиковане якесь підприємство, а ти якусь впевненість маєш. Час ще не настав. І коли ти робиш справу Божу, то ти знаєш, віриш, буде все гаразд. Бо ще час є. То чи інше виконати. І тоді воно, мир приходить на серце. Ну, а якщо, друзі, час настав, то де б не був. Якщо прийшов час від Бога відкликати з землі туди до небес, то вже, мабуть, немає різниці, де ти. Це не про та думка, що роби, що хочеш. Це думка про те, що мудрість, коли ми іноді віримо, відчуваємо щось в серці, ще потрудимося для Господа. А пам'ятаєте, той же Христос, Він скаже потім, 17 розділ, перший вірш, Він очі свої звів до неба і промовив: «Прийшла, Отче, година». Мати серце мудре, щоб з Богом не самотньо щось планувати, знати час, коли що, і робити Божу справу, доки є час, поки наш час не прийшов. Даже якщо є ризик, а ми робимо справу, бо на серці є віра, не прийшов час, і зробимо, і пройдемо, і прославимо Бога в той чи в іншій справі.
А коли прийде, то хай він нас застане цей час за Божою справою. Бо сказано в слові, Господь сказав, блаженна та людина, що коли повернеться Господин її, і він застане її за Божою справою. Так краще. Хай Господь допоможе нам мати серце мудре і знати час. Помолимось.